Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия ти. Алілуя, алілуя, алілуя.
Величаєм Тя, Пресвятая Діво, і чтем покров Твой чесний, Тя бо на воздусі виді святий Андрей, за нас Христу молящуюся. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, дорогі в Христі, браті і сестри, цими словами наша церква урочисто прославляє у світлий праздник Покрову Божої Матері Небесну Царицю, Пресвяту Богородицю. Дорогі в Христі, брати і сестри, розважаючи над тим, що сталося у історії людства, то можемо побачити такі три речі, що сталося у раю, в Назареті і на Голгофі. Отже, бачимо рай і дерево пізнання добра і зла, коли зачитуємося в книги Святого Писання, у першій книгі, у книзі Буття. Цей момент гріхопадіння ми можемо бачити три особи – Адама і Єву, людей, котрі є сотворені на образ і подобу Божу, і упавшого ангела, спокусника у виді змії, який спокушає перших людей. Дорогі в Христі, браті і сестри, у Назареті ми можемо бачити щось зовсім протилежне. Ми бачимо також три постаті. Ми бачимо Пресвяту Богородицю Марію, маленьку дівчинку, до якої Господь послав ангела Гавриїла, для того, щоб цей благовістив їй про те, що вона має статися матір'ю самого Бога, народити Бога чоловіка, Ісуса Христа. Кажучи ці слова: «Радуйся, благодатная, Господь з тобою». І на ці слова Пресвята Богородиця відповідає: «Сея раба Господня, і нехай станеться по волі Божій». І в цей момент в її лоні від Духа Божого зачинається Нове життя. Зачинається ніхто інший, як сам Ісус Христос. Дорогі в Христі, браті і сестри, але ми можемо бачити також три особи, які стоять на Голгофті. Це є Марія, це є Йоанн Богослов і Христос, який віддає себе за людський рід у жертву, приносить себе з любові до кожного з нас. Дорогі в Христі, браті і сестри, ми чуємо слова Христа: «Жінко, це син твій». І до Йоанна Богослова каже: це мати твоя. Але також, коли ми будемо читати Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа, що Він зробив на початку, яке чудо, то також почуємо це слово: «Жінко у Кані Галилейській, та ще не прийшла моя година», коли бракувало вина на весіллі, на якому був Ісус Христос із матір'ю, із Пресвятою Богородицею. Дорогі у Христі, браті і сестри, чому саме жінко? Бо ця жінка є біблійна жінка. Ця жінка є та жінка, про яку говорить Господь Адаму і Єві. Він звертається конкретно до Змія, кажучи ці слова, коли виганяє їх всіх із раю. Я поставлю ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і її потомством. Ти будеш намагатися вип'ястися йому в п'яту, а він зітре тобі голову. Дорогі в Христі, браті і сестри, Богородиця і є тією жінкою, тією біблійною жінкою, про яку говориться на самих початках. Вона саме та, котра є воротами, через які входить Царство Небесне у нашу землю, через яку воплочується Бог Слово, предвічний Бог, котрий із своєї любові послав свого Сина Єдинородного на землю, щоб всякий, хто вірує в Нього, не помер, але мав життя вічне. Дорогі у Христі, браті і сестри, споглядаючи на хрест Христа, ми бачимо, як помирає Христос історичний. Але народжується Христос містичний. Іншими словами можна сказати, що народжується церква, Церква Христова, якої ми є духовне каміння, ми є церква, жива церква, якої глава є ніхто інший, як сам Ісус Христос. Дорогі в Христі, браті і сестри, якщо ми є церква, якщо ми є Христос містичний, то нашою матір'ю хто є?
Пресвята Богородиця, Матір Божа. Тобто Пресвята Богородиця одна була захоронена від первородного гріха. Пресвята Богородиця вмістила в собі благодаті Божої настільки, наскільки лише може вмістити людська природа. Пресвята Богородиця завжди йде слідом за Ісусом Христом, чого і учить і нас, щоб ми також завжди і у усьому слідували за Ісусом Христом, за Її Сином, а й нашим Господом, щоб ми слухали слова спасительні, які виходять із уст Христових. Як то може бути? Як то в сучасному часі ми можемо чути слова Господа Бога? Дорогі в Христі, беручи в руки Святе Євангеліє, читаючи Слово Боже, приймаючи його у своє життя і тим самим уподібнюючися до тої, до тієї нової людини, котра є закладена у Святому Євангелії, обновлена, повна Божої благодаті, Божої ласки, ту, про яку благовістить нам наш Господь Ісус Христос. Дорогі в Христі, брати і сестри, покров Божої Матері. І український народ в особливий спосіб почитає Божу Матір і праздник Покрову. Ми прибігаємо до Пресвятої Богородиці, бо віруємо, що всякий, хто до неї прибігає з вірою, отримує то, про що просить, бо кого, як не матір свою, Христос буде слухати в першу чергу, як не ту, через яку Він воплотився у цьому світі. Тож також із вірою, як і наші предки, прибігаємо до Пресвятої Богородиці і просимо у неї то, що нам найбільше потрібно, але в першу чергу до спасіння, щоб ми також могли, як і вона, слідувати через своє життя за Ісусом Христом, як і вона бути з Христом і бути при Христі, як і вона жити у благодаті Божій. Дорогі в Христі, браття і сестри, молимося за себе, молимося за ближніх своїх, молимося і звертаємося до святих, а в особливий спосіб, а в особливий спосіб до Пречистої Діви Марії, щоб направду кожен із нас міг бути у славі разом з святими і там також славити Небесного нашого Отця.
Діва днес предстоїть во церкві, і солики святих невидимо за не молиться Богу. Ангели со архиереї покланяються, апостоли же со пророки ликовствують. Нас бо ради молить Богородиця предвічного Бога. Твоя преславних чудес, прийдіте, люди, насладимся, сею бо Адам от тли ізбавися, та бо і ковчег, не Ноєв, но Богом сотворен бысть. Древле убо Мойсеї в окупині, огненній Бога видіти невозможе. Нині же от тоя родшогося вся земля знає Сина Божія, ко нему же за ним молиться, сего ради прославляєм ю, яко Божію Матер, нас бо ради Богородица молить предвічного Бога. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.